Дозвольте запитання. У мене запитання, напевно, буде до вашого заступника, до пана Марчука. Ми збиралися, пам'ятаю, коли призначили пана Марчука на посаду заступника по криміналу, і ви говорили, що пріоритетом вашої роботи буде розкриття злочинів, вчинених проти громадських активістів, проти журналістів і так далі, і тому подібне. Скажіть, будь ласка, чи розкриті якісь злочини за час вашої роботи, вчинені проти громадських активістів та журналістів, і чому вони вчиняються і в подальшому? Знаємо, знову недавно був під спроба підпалу, підпалити машини хіміка. Які робляться кроки і що зроблено для того, щоб розкрити ці злочини? Дякую.
По-перше, по всі дані справи знаходяться на контролі. Вони є контрольними злочинами, що вчинено відносно журналістів, відносно громадських діячів. Дані справи щотижнево згідно графіку заслуховуються, даються ряд вказівок, проводиться ряд Н С Р Д. Але е, якщо взяти по підпалах, багато потерпілих е, не хочуть співпрацювати з міліцією. Зокрема, е, коли визиваєш до допиту, вони кажуть, прийдемо тоді, коли зловите злочинця. Е, як я недавно, два дні назад заслуховували справу по, по вашому, ну, автомобілю. Також слідчі е, кажуть, що е, якісь є протистояння, що потерпілі насамперед зацікавлені, щоб розкрити. Коли почав заслуховувати справу, оказується, оказується, що е, до вас зверталися слідчі, щоб ви е, зразу, коли було на місці події і були у вас <clears throat> деякі пошкодження на руках від вогню, ви відмовилися е, пройти судово-медичну експертизу. Автомобіль на експертизу не дали. Сказали, що по вашій...
Будь ласка, я, ви, я вибачаюсь, давайте я вас переб'ю. Сказали, що на мої слова, чи, чи можна...
Чекайте, чекайте, дай
Ну
Та був начальник,
договорити ви скажіть.
дайте, будь ласка, скажу.
начальник У В С же був тоді, що ви?
Давайте я скажу. Я запитався, чи вам потрібний автомобіль, чи вам потрібно щось з нього зробити. Виїжджали працівники ен де ка це і сказали, що все, що їм потрібно для роботи, вони взяли. Їм не потрібно, вони сфотографували, вони вилучили розбиту пляшку, вони е, про, про, провели інші криміналістичні дослідження. На, е, мене опитали зразу під, під час підпалу, через два дні мене викликали знову, опитали, хоча мені зустріч переназначали раз п'ять. І коли мене просили, я приходив, і не було ніяких з мого боку протидій. Мені просто прикро, коли я тут стою, сижу, і я знаю, що я являвся на перший виклик, на перший дзвінок, розумієте, а мені говорять, що цього не було. Ну як цього не було?
Я вам кажу то, що е, доповідали слідчі і заслуховували.
Я розумію, але це, ви зрозумійте мене правильно, мені дуже прикро, коли я робив все для того, щоб розкрили цей злочин, а ви при мені говорите, що я робив якусь протидію.
Я не кажу про дійсно, допомагати треба, а не перешкоджати.
Пане Володимир, Віталій Богданович п'ять років пропрацював фаховим слідчим, так?
Я знаю, слідчим працював.
І тому він запитав у фахівців, чи всі слідчі дії завершено. Вони кажуть, що так, на цьому етапі повністю завершено повністю, речові докази вилучено. То як вас розуміти? І в мене от...
Я не знаю, з ким він спілкувався, але експертиза зроблена по фотографіях, автомобіль.
Ладно, ладно, давайте, давайте, давайте я інше задам вам запитання. Шановні, давайте ще одне запитання.